Чекайте, чекайте, чекайте.
Не спішіть, не спішіть, помаленьку.
Це ж це приватний евакуатор, показую вам, люди. Ось це н- н- приватний евакуатор визвали особи, які називають себе поліцейськими, і викрадають наш транспортний засіб. Приватний. Номерний знак В Х вісімдесят два вісімдесят сім Е Т.
Це це у приватника візьме.
Не маючи жодного юридично підтверджуючого документу, не надали е, з прізвищем
Він дуже гарно заробляє на
Все, давайте, давайте.
ім'я по батькові особи, яка видала той документ, а також е, з печаткою зображеною, е, з, де- з печаткою, середині якої має бути зображений державний герб, великий.
Тут, тут небезпечно.
Томчишин, ти мав би совість просто небезпечно. Небезпечно біля тебе знаходитись.
Ну, ми з вами, ми, ми з вами на рахунок совісті вже не один раз говорили, Світлана Олексіївна.
То в тебе її немає.
Ну, це ваша думка.
Ну де вона в тебе?
Це ваша думка.
То де вона? Чого ти мого чоловіка не шукаєш?
Бо ж ви мені тут, я хочу тут закінчити і піду відразу шукати вашу чоловіка.
Ну то найди його, найди його.
Тож чекайте, то що давайте ми закінчимо, і я вам її знайду.
Та, а, виходить, що автомобіль дорожче за життя мого чоловіка, да?
Ні, ні, я, я ж не можу бути одночасно в двох місцях. Ну ж не можу бути одночасно в двох місцях. Тут закінчимо і займемося вашим чоловіком.
Заяву він підписав.
Я зрозуміла, що ти його не знайдеш.
Ну, можливо, ви його будете самі переховувати, це ж в вашому стилі ці інтерв'ю.
Томчишин, він важко хвора людина.
Я нічого не маю проти. Вас тут ніхто не тримав. Жодної хвилини, Світлана Васильівна.
Ти сім годин отримував, поки він не зник. Ви його викрали для того, щоб забрати автомобіль.
Світлана Васильівна, ну ви ж...
Повідомляю, що оці особи в чорному одязі викрали мого чоловіка для того, щоб забрати, щоб викрасти наш транспортний засіб.
Так, ви щось забираєте? Щось, щось забираєте?
Нам дуже буде удобно забрати, лізти туди і забирати.
Я не знаю, я вже знервована.
Працівник поліції вам все подасть.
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 Хто буде подавати? Осадчук?
Куртки хай, одяг хай віддасть.
Це можете вибрати навіть.
Одяг хай віддасть. Куртки, ліки в багажнику. Ліки в багажнику і одяг.
Це тут трошки.
Ліки в багажнику хай віддасть. Томчишин.
Ви ж поліцейський.
Що?
Томчишин, ліки в багажнику і одяг.
Та ж зараз віддадуть. То що ж ви.
Коли?
Що? А чого ви мене домагаєтеся?
Я тебе не домагаюся.
Ви мене трогаєте за руку.
Віддай, віддай мені ліки і одяг.
Да-да.
Дуже треба домагати.
Так як на вас.
Але ж ви так кажете.
Ліки і одяг віддайте. Ліки в багажнику, як ти їх маєш?
Все зараз.
То віддавай.
Зараз, Світлана Олексіївна.
Чи ти забереш ліки, щоб його вже кончити кінцево?
Вас тут ніхто жодної хвилини не тримав.
Угу.
Чого ви тут сидите?
Показую вам, як кояться в країні злочини з цими особами, які називають поліцейськими. Викрали чоловіка, щоб приїхати е, викрасти його транспортний засіб, який є предметом його виживання, не предметом розкоші.
Так, робимо відкривати. Ви, ви даєте дозвіл, да, щоб відкрили ваш багажник чи ні?
Я вам не давала дозволу, щоб ви до автомобіля торкалися.
Не даєте? Ну все.
Показую вам.
Ви даєте дозвіл чи ні?
Віддайте мені ліки, віддайте одяг.
Тож як ми, якщо ви дозвіл не даєте?
Так ви ж самі його вже руками торкалися.
Ми кого торкалися?
Тільки що руками всі торкалися.
Що торкалися?
Ось тут того лежать.
Автомобіля?
Пане Олексійно, вас чітко запитали, ви даєте дозвіл, щоб ваш,
Ви даєте дозвіл, да, ні?
Куртки віддайте. Хай Лілія Йосипівна достане.
ваш одяг забрали? Не даєте?
Ні, Лілія Йосип, це автомобіль вже, це, це вже вам може надати дозвіл
Я Лілії Йосипівні даю дозвіл.
Треба було віддати речі до того, як забрали автомобіль.
виконавча служба.
Речі віддайте.
Віддайте куртки і віддайте, віддайте ліки.
Помідори засмердять.
Це тільки проблема в помідорах була.
Так, відкрийте, мені треба термоса забрати.
Ліки віддайте і, і куртки віддайте.
Вам чітко задали питати, ви, ви
Ви даєте дозвіл?
На
надаєте дозвіл зна-
Так ви вже без
термоса, дай термос.
знайти?
мого дозволу його забрали.
Ні, ви надавали дозвіл.
Яка банка?
Ні, я вам не давала дозволу, ви вже без мого дозволу
Ви дай...
Нам
Все, що, так,
автомобіль
Ви
шанувати
забрали.
знімаєте
далеко
що, ви щось...
Ку- Ліки,
до такої банки.
відеоролик, чи ви
Ви забираєте ліки чи ні?
ліки, ліки, дайте мені ліки.
Все, будь ласка, даєте дозвіл працівнику поліції?
Ліки дайте. Я, я хочу, щоб ви дали.
Ви даєте дозвіл працівнику поліції?
Я хочу, щоб ви дали ліки мені.
Що, щоб я дав?
Ліки віддайте мені.
Дивіться, ви зараз не будете розказувати, що нам робити. Ви хочете забрати, ви хочете, вам віддасть працівник поліції.
Томчишин, я хочу, щоб ви віддали мені ліки. То віддайте ліки.
Які саме? От,
Тут в багажнику знаходяться в пакеті е, купа ліків, віддайте.
зійдіть звідси, Світлана Олексіївна.
Я, я не можу встати на ноги, в мене ноги підкошуються.
Не можете, вон є швидка допомога, вас зараз забере.
Я, не, я зараз відійду, ви ліки не віддасте.
Так, дивіться, зараз евакуатор їде.
То хай їде.
Я в багажнику спостерігаю тільки продукти
Ну все, хай їде.
Відкрийте, там є, па- там є на
харчування.
Торбинці
пакеті в торбинці. Я зараз
Все.
Ви дозволяєте?
покажу.
Ні, ви, ви, ну що, ну нащо
Дивіться,
Ну на що ви робите
цей цирк?
оцевой, оцевой пакетик.
це, Світлана Олексіївна?
Все, добре. Цей пакетик ми вам зараз віддаємо.
і термос.
Чекайте, я, а- або ось той пакет.
Давайте, вийдіть сюди біля мене і покажете пальцем, який вам пакетик.
То там я не достану.
Ми
Е, Попробуйте або
Ми достанемо.
достанемо, з вашого дозволу, але ваш дозвіл має бути оголошений.
цей. Ось цей, що біля відра, тако взаді, взаді
Ну, Світлана Олексіївна, ну вже
Давайте я вам
пакет.
все.
куртки зараз віддам.
Зміріться з
Давай, віддавай куртки.
Ви дозволяєте?
тим, що автомобіль поїде.
Ну, я можу навіть рукою сама достати.
Ні, ні, я, я собі сам достану вам.
Ні.
Чітко скажіть, ви дозволяєте чи ні?
Так ви вже без мого дозволу його
Ви чітко
Добре.
торкалися.
скажіть, будь ласка, прохання.
Попередньо ви дозволяли.
Так ви ж без мого дозволу вже торкалися.
Ну тоді вибачаю.
Так, Світлана Олексіївна, все, автомобіль їде.
Давайте.
Тож віддайте ліки,
Все, будь ласка.
Ми вас запитали тричі.
він важко хворий.
Давайте.
Ви його навіть не знайшли, Роман.
Я вам ще раз пояснюю, ви даєте дозвіл працівнику поліції?
Роман, це є резонансний злочин. Я вам ще раз кажу, ви без мого дозволу його торкалися руками.
Ви даєте? Ви, ви кого торкався?
Автомобіля. Ви без мого дозволу його викрадаєте.
Руками торкався вашого автомобіля без вашого дозволу?
Ну а що ж? Ну, да.
Ще раз торкнувся.
Ну і без мого дозволу засунули її на його на приватний евакуатор.
Ні, ми виконали постанову Державної виконавчої служби.
Без юридично підтвердження документу. Надайте, будь ласка, юридично підтверджений документ.
Все, так, ви...
Віддайте ліки, ліки віддайте.
Е, які саме? Ви даєте дозвіл працівнику поліції забрати?
Ось в пакеті. Так я, ви вже ж раніше торкалися.
Я питаю, даєте?
Ви мені ще раніше пообіцяли, якщо я відійду, ви віддасте мені ліки.
Ми по кожному, по кожному, по кожному факту ви повинні.
Де вони?